Привіт, друзі! Сьогодні ви будете дивитися новий онлайн-урок по фейду і будемо ми стригти стрижку квіф. Стрижка квіф для неї характерна це те, що топ-зона підіймається ось так вгору. У мене стрижка квіф. А по бокам ми можемо робити абсолютно різні елементи. В нашому випадку ми будемо робити елемент фейд. І в цьому уроці я вам покажу дуже класний метод, який допомагає побудувати правильну форму для короткої стрижки та задати таку довжину на топ-зоні, щоб до неї не повертатися. Це дуже класно працює, коли людина довго не стриглася, в неї пропали всі орієнтири типу лінії ваги, і нам потрібно побудувати форму і як підібрати правильну довжину. І
Почав задавати контроль з найвищої точки в топі, тому мені буде легше піти потім до чуба, продовжити цю проекцію, а потім до маківки. Можна було б зробити і більше накопичення на чуб, але я знаю, що він не буде це вкладати, тому ми робимо максимально потоковий варіант. То це вам прям must have.
Дану проекцію ми вибрали неспроста, в нас рано починається скруглення, і для того, щоб заповнити ці зони, ми продовжуємо квадратну проекцію і автоматично в нас в крос-зоні, в зоні скруглення буде. Але також, окрім правильно заданої проекції в топ-зоні, нам буде потрібна правильна робота насадками, тому що якщо ми почнемо завалювати форму, то автоматично все, що ми накопичили, ми заберемо. Чек того, що ми простригли. Кросчек – це перевірка. Якщо ми працювали горизонтально, то ми можемо перевірити це вертикально або діагонально. Мені зручніше робити це діагонально. Всю перевірку топ-зони можна розділити на три коридори. Одна центральна і дві бокові, зліва та права. І знов таки, якщо ми будуємо квадрат, не забувайте про паралель з підлогою. Пальці повинні бути паралельні підлозі. Ближче до обличчя ми можемо перейти на горизонталь. Ось так виглядає крайня відтяжка горизонтальна. Ми робимо більше накопичення до обличчя. Якщо буде багато, ми можемо завжди стушувати. Також зверніть увагу на положення пальців і куди я тягну. Я тягну трохи донизу, щоб створити лінію ваги.
На потилицю
Я перейшов ось на такі діагоналі. І зверніть увагу, я повторюю проекцію голови. Я задав таку контроль першу, яка об'єднує дві зони. Зону ближче до обличчя і зону потилиці. Ближче до потилиці наша лінія ваги переміщається донизу. Тому ось такими діагоналями я йду до скруглення до потиличної кісті.
прочистити, і ви його знайдете. Ставимо палець на центр віхра і сушимо волосся. Обов'язково сушимо чисто феном, не використовуємо ніякі браші, це стосується зони маківки.
Насадка тринадцять міліметрів, вона буде саме давати максимально темний колір, який ми хочемо отримати. Е, тому що ми зробили? Як я казав, ми одягли стрижку квіф на голову нашої моделі. У нас прострижена топ-зона, крос-зона, це зона скруглення. Тепер насадкою тринадцять міліметрів ми створимо лінію ваги, створимо наш верхній кордон.
Будувати форму. Ви зможете відчувати форму голови, де є скруглення, де є якісь нерівності. тринадцять міліметрів вона все це показує і підбирає автоматично правильну лінію ваги. Ну, це при умові, що ви правильно її працюєте.
Просто роблю пряму лінію. Ви вже такий гайд у мене бачили в минулому уроку. Все всередину. Трохи розгортаю голову. Здуваємо волосся, підбриваємо шию і будемо робити укладку. Так, показую швидкий варіант укладки. Тобто ніяких там гребінців, нічого не беремо. У нас тільки буде лак, щоб зафіксувати, ніяких матових засобів. У нас просто був сольовий спрей, ми нанесли, висушили волосся. Тепер ми, я продивляюсь в зеркало, що у нас виходить, і створюємо ось таку текстуру. У нього волосся трохи хвилясте. Якщо я знайду, покажу вам відео, коли в нього була подовжена стрижка, виглядало максимально круто. Ну а зараз ми переобулися на фейди. Виглядало класно, волосся хвилясте. Оп, я виділив текстуру. Продивляюсь камеру. Що потрібно допрацювати. Дивимось. Огонь.